Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. На Житомирщині кіберфахівці СБУ викрили банкіршу, яка вкрала вкладників більше 3,5 мільйонів. На Житомирщині за матеріалами Служби безпеки повідомлено про підозру екс-керуючої відділеннями банку, яка привласнила більше 3,5 мільйонів гривень вкладників. Досудовим розслідуванням встановлено, що 44-річна посадовиця налагодила схему, через яку вона упродовж 3 років крала гроші клієнтів. Серед ошуканих пенсіонери, заробітчани та родичі загиблих воїнів Збройних сил України, які проживають у одному з районних центрів області. За попередніми даними, схема працювала за декількома сценаріями: фіктивне укладання нових депозитних договорів із завищеними відсотковими ставками та їх пролонгація, незаконна зміна фінансових номерів, закріплених до карткових рахунків, поповнення наявних рахунків у банківській установі, самостійне керування рахунками та незаконна активація платіжних карток, у тому числі й валютних, де зберігалися гроші клієнтів. Посадовиця банку особисто працювала зі своїми жертвами, заманювала вкладників неіснуючими депозитами, військовий, пенсійний, і приймала від них готівку, готувала і завіряла потрібні документи, консультувала і перебувала з ними на контакті. Щоб клієнти не цікавилися зайвий раз станом власних рахунків, банкірша у встановлені терміни особисто переукладала договори на продовження строку депозиту. Нічого не підозрюючи клієнти були упевнені в безпеці своїх заощаджень, хоча у більшості випадків їхні гроші навіть не доходили до каси банку. На даний час кіберфахівці СБУ та слідчі поліції встановили причетність підозрюваної щонайменше до декількох десятків епізодів. На підставі зібраних доказів зловмисниці повідомлено про підозру за 5 статтями Кримінального кодексу України. Частини 2, 3, 4 та 5 статті 191 за володіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене повторно у великих та особливо великих розмірах в умовах воєнного стану. Частини 1 і 2 статті 200 підробка документів на переказ вчинена повторно. Частина 1 статті 366 складання та видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів. Частина 1 статті 209 здійснення фінансової операції з майном, щодо якого фактичні обставини свідчать про його одержання злочинним шляхом, вчиненій особою, яка зазнала, що таке майно прямо та повністю одержано злочинним шляхом. Частини 1 і 3 статті 362 повторна несанкціонована зміна інформації, яка оброблюється в автоматизованих системах вчинена особою, яка має право доступу до неї. За сукупність інкримінованих злочинів їй загрожує до 12 років позбавлення волі. Досудове розслідування в кримінальному провадженні триває. Керівник Хмельницької облпрокуратури, де 50 прокурорів оформили інвалідність, звільнився за власним бажанням. Олексія Олійника звільнено з посади керівника Хмельницької обласної прокуратури, де, за інформацією ЗМІ, 49 прокурорів та обласний прокурор оформили собі групу інвалідності за корупційною схемою. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора. Наказом Генерального прокурора Олексія Олійника звільнено з адміністративної посади керівника Хмельницької обласної прокуратури за власним бажанням. Йдеться у повідомленні. Службове розслідування щодо факту отримання груп інвалідності прокурорами триває. Зазначається, що воно охоплює перевірку не лише інформації, що стосується Хмельницької обласної прокуратури, а й інших. 16 жовтня журналіст Юрій Бутусов опублікував інформацію, що 49 прокурорів Хмельниччини на чолі з обласним прокурором Олійником оформили інвалідність, дахуючи корупційну схему «Слуги народу» Крупи. Бутусов зазначив, що майже всі прокурори виявились інвалідами другої групи згідно з рішенням колишнього головного лікаря МСЕК Тетяни Крупи. Вони багато років отримували і продовжують отримувати від держави пенсії за інвалідність згідно з рішенням начальника пенсійного фонду, яким був син Крупи. Нагадаємо справу Тетяни Крупи і її родини. 5 жовтня очільницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи затримали і повідомили про підозру у незаконному збагаченні. Напередодні під час слідчих дій вона викинула через вікно $500 миллиона і під час обшуків у неї та її родичів знайшли готівкою майже 6 мільйонів доларів США у різних валютах. Тільки у робочому кабінеті виявили 100 тисяч доларів США, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами і фіктивними діагнозами. У робочому кабінеті Крупи також знайшли списки, в яких зазначені прізвища та фіктивні діагнози. ДБР вивчає документи і 7 жовтня суд відправив підозрювану під варту з альтернативою внесення 500 мільйонів гривень застави. Жінка перебуватиме в СІЗО до 3 грудня, якщо запобіжний захід не продовжать. Тим часом фракція «Слуги народу» у Хмельницькій облраді запустила процедуру імперативного мандата. Зазначається, що Крупу виключать із облради. А самі ж правоохоронці повідомили про підозри 64 посадовцям обласних МСЕК. У 2024 році посадовці обласних медико-соціальних експертних комісій отримали підозри у корупції. Крім того, вже скасовані 4106 висновків про інвалідність, які призначали за допомогою підробних документів, повідомили у вівторок 22 жовтня прес-службі СБУ. Окрім викриття окремих посадовців МСЕК, правоохоронці виявили та знешкодили 8 злочинних угрупувань на території 4 областей.
Йдеться про МСЕК Закарпаття, Рівненщини, Миколаївщини та Харківщини. Зокрема, на Закарпатті СБУ викрила голову районної ВЛК та трьох його спільників. За грошову винагороду ті оформлювали підробні виписки про інвалідність для зняття з військового обліку. Перевіряється причетність голови обласної МСЕК до функціонування злочинної схеми, повідомили прес-службі СБУ. Нагадаємо, 22 жовтня керівника обласної МСЕК на Закарпатті Юрія Веклинця звільнили з посади за згодою сторін. У Рівному правоохоронці викрили 29 представників місцевого МСЕК. 9 жовтня Офіс генпрокурора повідомив, що 50-річна мешканка Рівненського району, яка очолює агентство нерухомості, спільно зі своїми двома підлеглими допомагали ухилянтам отримувати фіктивні довідки про інвалідність, залучивши до оборудки 26 медпрацівників. Під час обшуків фігурантів виявили понад 14 мільйонів гривень та підробні медичні висновки. У Харківській області викрили 13 членів обласного МСЕК, в яких вилучили понад 650 тисяч доларів. Фігуранти видавали довідки про фіктивну інвалідність військовозобов'язаних. На Миколаївщині 22 жовтня також викрили голову Миколаївської МСЕК, в якої виявили 450 тисяч доларів. Щоб приховати статки, жінка переписала майно на сина, який навчається в медуніверситеті та має російське громадянство. Правоохоронці виявили у жінки колекцію золотих виробів, а також три незадекларовані квартири в Одесі. Крім того, СБУ перевіряє факти незаконного отримання інвалідності окремими посадовцями. На сьогодні ці перевірки охоплюють майже 2400 таких осіб, повідомили прес-службі СБУ. Також на скандал з обласним МСЕК відреагував президент України Володимир Зеленський, який призначив з цього приводу засідання РНБО 22 жовтня. За його результатами Зеленський оголосив низку рішень, із якими можна ознайомитися, а також заявив, що генеральний прокурор Андрій Костін має нести політичну відповідальність за ситуацію з фіктивними інвалідностями в прокуратурі. Через кілька хвилин після повідомлень про проведення засідання РНБО Андрій Костін заявив, що подав у відставку. Організували міжрегіональну схему збуту фальсифікованого алкоголю. В Житомирі групі людей повідомили про підозру. У Житомирі групі людей, які організували міжрегіональну схему збуту фальсифікованого алкоголю, повідомили про підозру. І нині вони перебувають під цілодобовим домашнім арештом. Організував схему житомирянин. У Харкові базувався оптовий склад, з якого продукцію розвозили по різних областях для роздрібної торгівлі, каже речниця прокуратури. Ця схема приносила мільйонні прибутки. Про масштаби виробництва свідчать результати обшуків, проведених у складних приміщеннях, торговельних точках, автомобілях та за місцем проживання фігурантів.
Правоохоронці вилучили більше 15 тонн фальсифікованого алкоголю орієнтовною вартістю майже 1,5 мільйон гривень і близько 800 тисяч гривень готівки, декілька транспортних засобів вантажних та легкових автомобілей. Збутом фальсифікованого алкоголю підозрювані займалися протягом 2022-2023 років. Учасникам групи повідомили про підозру незаконному збуті фальсифікованого алкоголю, частина 2 статті 28 та перша частина статті 204 Кримінального кодексу України. Крім цього, організатору інкримінують легалізацію майна, здобутого злочинним шляхом, перша частина статті 209 Кримінального кодексу України. Схеми дослідили, як активи холдингу «Юнігран» у Житомирській області попри санкції РНБО перейшли до приватного власника. Бізнес російського бізнесмена в Україні Ігоря Наумця вартістю 1 мільярд гривень, попри дію санкцій РНБО та арешти, перейшов до нового приватного власника в обхід держави, яка не проконтролювала збереженість заблокованих активів та за півтора року не скористалась механізмом конфіскації бізнесу санкціонованого бізнесмена із громадянством РФ. Про це йдеться в розслідуванні схем Радіо Свобода. Мова про численні активи холдингу Наумця «Юнігран», який видобуває корисні копалини з кар'єрів на Житомирщині та виготовляє тротуарну плитку. Це виробничі комплекси, техніка, сотні вагонів, сотні гектарів землі. Як з'ясували журналісти, новим приватним власником цих активів став броварський бізнесмен Сергій Шапран, пов'язаний із колишнім прокурором Києва, а нині очільником Одещини Олегом Кіпером. Діяльність холдингу «Юнігран» потрапила у фокус уваги правоохоронців ще влітку 2022-го, через що активи холдингу були арештовані. А навесні 2023 року проти його власника, громадянина РФ Ігоря Наумця, були введені санкції РНБО. Перехід активів до інших приватних рук замість конфіскації на користь держави став можливим завдяки тому, що суддя Печерського районного суду Києва Сергій Вовк в порушення юрисдикції зняв із них арешт, а прокурор в останній момент відмовився від своєї ж апеляції на це рішення, а також через відсутність покарання за обхід санкцій в українському законодавстві. У коментарі журналістам підсанкційний бізнесмен Ігор Наумець підтвердив, що Сергій Шапран обіцяв йому вирішити його проблеми з бізнесом в обмін на частку 50%, але зрештою нібито рейдернув увесь бізнес. А сам Шапран заявив Схемам, що всі угоди, які він укладав, є законними.
І як йдеться у розслідуванні, влітку 2022-го ДБР у супроводі СБУ та за процесуального керівництва ОГП відкрили кримінальну справу відносно холдингу «Юнігран» за низкою статей: від фінансування тероризму та створення терористичної групи до ухилення від сплати податків. За версією правоохоронців, компанія, якою керував впливовий російський бізнесмен, займалась незаконним видобутком з українських надр у промислових масштабах, а свої мільйонні прибутки направляла на фінансування повномасштабної агресії РФ та на матеріальне забезпечення окупаційних адміністрацій в Криму та на сході України. Навесні 2023 року були введені санкції проти засновника Юніграну Ігоря Наумця, його радниці, громадянки Британії Олени Калпи, на яку намагалися переписати активи Наумця після відкриття кримінальної справи, а також проти низки кіпрських фірм, які володіють українськими компаніями холдингу. Ігор Наумець, йдеться у розслідуванні, отримав громадянство Росії у 2001 році, а у 2014-му по досягненню 45-річчя оновив паспорт. Сам бізнесмен стверджує, що російського паспорта у нього немає, але дійсність документа підтверджують дані з державного порталу РФ «Госуслуги», а також витяги щодо власності в іноземних компаніях, де значиться його російське громадянство. Як з'ясували журналісти, холдинг вивозив видобуті в Україні копалини в Росію до кінця грудня 2021 року. Частина фірм Наумця в Росії вже ліквідована, але станом на зараз там продовжують працювати 4 компанії, пов'язані з його родиною або наближеним до нього людьми. 3 фірми займаються торгівлею будматеріалами, привезенням вантажів та управлінням нерухомістю. Четверта – це приватна клініка в Московській області, якою керує донька Наумця. Всі фірми сплачують податки, звісно, що в бюджет РФ. Загалом за 2022 рік та частково 2023 заплатили 15 мільйонів рублів, понад 100 тисяч доларів. Схеми дослідили, що два запобіжники, запроваджені українською владою, арешти та санкції, не спрацювали. Адже у підсумку активи бізнесмена з паспортом РФ на мільярд гривень отримала не держава, а новий приватний власник. У кримінальній справі, в межах якої прокурори наголошували на можливій подальшій конфіскації активів, за рішенням судді Печерського суду Сергія Вовка був знятий арешт майна, а офіс генпрокурора відмовився від своєї ж апеляції на це рішення. В ОГП на прохання Схем пояснити такі дії поки що не відповіли. І на початку 2024 року, через місяць після зняття арешту, частина майна, земельні ділянки, комплекс будівель, спецтехніка, вагони за заниженою вартістю через ланцюжок фірм перейшла у власність структур Сергія Шапрана.
Схеми з'ясували, що задля виведення активів Шапран та один з менеджерів частини компанії Наумця Володимир Соцков створили три нові фірми – Юнісервіс, Юнілюкс та Юністоун Плент. Ці компанії, у свою чергу, придбали активи Юніграну у фірм-посередників Мартен Люкс та Енкрос. У розслідуванні журналісти дослідили зв'язки броварського бізнесмена Сергія Шапрана із Олегом Кіпером, нинішнім головою Одеської обласної військової адміністрації, який до весни 2023 року був головним прокурором Києва. Цей зв'язок простежується через бізнес-партнера Шапрана, екс-депутата Одеської обласної ради Володимира Осіпова, який також фігурує у історії з активами Наумця, і який, згідно з даними застосунку GetContact, в деяких телефонах підписаний як кум Кіпера. Його прізвище також прямо згадується в декларації високопосадовця за 2019 рік. Кіпер задекларував, що його дружина позичила у матері Осіпова 25 мільйонів гривень. Журналісти звернули увагу, що першою адресою реєстрації усіх трьох нових фірм Шапрана та Соцкова стала будівля в центрі Києва, яка фігурувала у ЗМІ як об'єкт рейдерського захоплення Сергієм Шапраном за сприяння Олега Кіпера. Ця ж будівля та комплекс по виробництву плитки на Житомирщині, який перейшов до Шапрана, став заставою для кредитів фірми «Нотел», пов'язаний з Володимиром Осіповим. Українські посадовці на чолі з президентом Володимиром Зеленським неодноразово заявляли про намір конфіскувати активи російських бізнесменів та їхніх пособників на користь держави для поповнення бюджету під час повномасштабної війни. У Центрі протидії корупції повідомляли, що після 24 лютого Україна конфіскувала російські активи щонайменше на 15 мільярдів гривень. Серед них майно Олега Дерипаски, Аркадія Ротенберга, Євгена Гінера, Володимира Євтушенкова, В'ячеслава Богуслаєва, Євгена Балицького, Володимира Сальдо, Віктора Януковича та ще десятків підсанкційних осіб. У Києві підрядник поклав гроші на депозит замість будівництва метро на Виноградар. У Києві підрядна організація має повернути понад 139 мільйонів гривень. Це відсотки з грошей, які були виділені з міського кошторису на будівництво метро на Виноградар. Про це повідомляє Київська міська прокуратура. Встановлено, що комерційна структура всупереч законодавству розмістила кошти, отримані з бюджету столиці на будівництво метрополітену від станції Сирець до житлового масиву Виноградар на депозитних рахунках у банку. Таким чином, вона заробила відсотки в сумі понад 139 мільйонів гривень. У жовтні 2021-го прокуратура звернулася до Господарського суду міста Києва з позовом в інтересах держави в особі Київської міської ради з вимогою про стягнення з підрядника безпідставно набутих грошових коштів на користь територіальної громади столиці в особі Київської міської ради.
Справа неодноразово розглядалась судами різних інстанцій. Зрештою, Північний апеляційний господарський суд 21 жовтня 2024 року погодився з позицією прокурора, відмовив задоволення апеляційної скарги товариству та залишив рішення господарського суду міста без змін, зазначили у прокуратурі. Таким чином, позов прокурора повністю задоволено. Підрядна організація має повернути до бюджету столиці понад 139 мільйонів гривень. Нагадуємо те, що в ефірі телеканал Н1, програма «Золотий батон», де ми завжди розповідаємо про витончені схеми жадібних чиновників та великі-великі гроші. Приємного перегляду!